Беня, я знаю, що ти обжора. На.
Директорка Сарненського історико-етнографічного музею Вікторія Дашко годує кіз та овечок, що мешкають на території Скансену. Цей господарчий двір у музеї облаштували 2 роки тому. Каже, відтоді ця локація стала популярною частиною екскурсійного маршруту.
Музей – це така багатофункціональна установа. І ось оцей живий куточок, він є своєрідною такою туристичною родзинкою, тому що я замітила, що коли приходять діти, вони слухають уважно екскурсію, але все рівно найбільше емоцій в них викликають саме тварини.
Для тварин створили спеціальний загін з водоймою, де мешкає також лелека. Доглядають за тваринами працівники музею.
Тварини – живі істоти, які постійно потребують харчування, лікування, догляду. Тому ми заготовляємо і сіно, заготовляємо овес, купуємо комбікорм, шукаємо меценатів. На жаль, поки що не можемо знайти їх, які б допомагали нам в цьому. Тому якщо знайдуться такі люди, які будуть мати бажання допомогти нашим тваринам, будемо дуже вдячні.
Загалом на території Скансену мешкає з десяток овечок та кіз. Більшість тварин мають клички, які їм вигадують відвідувачі музею.
Баран у нас на ім'я Беня, Бенедикт. Овечка у нас коза отримала, така вона була досить вредна. І з окупації з Київської області ми привезли камерунських кіз. Коза Варка називалася Варвара, і вона в нас є там, і також її донька Мія. Потім так вийшло, що ми її привезли кітну, і вона ще подарувала нам ще одну донечку. Так. І зараз ми маємо ось три камерунських кізочки. Оцих голландської породи овечок в цьому році привезли з Дубровичини. Це оце Маланка, мама, а оце її двоє діток. Ще вони імена не мають. Маємо надію, що в травні місяці підуть екскурсії, бо майже всіх нам поназивали дітки, які приходять до нас на екскурсії.
Катерина Сірук, Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.